За перемогу в чемпіонаті змагалися спортсмени з шести-сімнадцяти років з Криму, Черкаської, Дніпропетровської, Київської, Львівської, Чернігівської та інших областей. Змагання традиційно проходили в розділах ката та куміте в особистих і командних заліках. За результатами змагань у загальному заліку першість здобула команда з Київщини, друге місце за каратистами з Дніпропетровська, третє – Криму. Черкаська команда цього разу задовольнилася четвертим місцем. У розділі ката серед хлопців шести-семи років третє місце посів Богдан Малишев із Черкас. А в розділі куміте в індивідуальному заліку два перші місця здобули сміляни Ірина Коврик, дівчата вісім-дев'ять років, та Павло Обжилянський, юніори шістнадцять-сімнадцять років. Другий результат серед юнаків дванадцяти-тринадцяти років показав ще один представник Сміли Владислав Плодистий. Відзначимо також успішний виступ у командному куміте серед юніорів шістнадцяти-сімнадцяти років збірної області в складі Костянтина Чакригіна, Сергія Білобабка та Павла Обжилянського. Наступний етап підготовки до чемпіонату світу відбудеться в липні у літньо-спортивному оздоровчому таборі в Криму. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.